Привіт! Ми і надалі продовжуємо заощаджувати не тільки ваш час, але і ваші гроші, навіть якщо ви про це нас не питали. Сьогодні я вам розповім про те, як можливо зменшити свої податки у Чехії та навіть як повернути частину сплачених податків. І увага! За пожертвування на підтримку України та її обороноздатності також можна повернути частину сплачених податків. Звичайно, все це стосується тільки тих, хто сплачує податки у Чехії, а в першу чергу для тих, хто працює або займається підприємництвом та підписує чи заповнює декларацію платника податку у Чехії. Також, щоб скористатися цими можливостями, вам необхідно мати чеське податкове резидентство, так званий даньовий доміцил, про який ми вам розповідали у минулому відео. Ось посилання. Лише нагадаю, що чеське податкове резидентство може мати і противаги, якщо ви маєте прибутки за кордоном Чехії, наприклад, в Україні. Власники довгострокових віз, які перебувають у Чехії щонайменше сто вісімдесят три дні у даному календарному році та мають, наприклад, власне чи орендоване постійне житло або родину на території Чеської Республіки, автоматично отримують чеське податкове резидентство. У випадку громадян України, які отримали тимчасовий захист, ситуація трошки складніша, тому що для отримання чеського податкового резидентства міністерство мусить зробити висновок про ваш намір постійно проживати у Чехії. Тому у багатьох випадках вимагається підтвердження, яке вам видадуть у податковій службі за вашим запитом. Сплачується адміністративний збір у розмірі сто чеських крон. І хоча у минулому відео ми вам розповідали про щомісячні знижки на податки, які ви можете отримати у Чехії, але я краще вам ще раз їх нагадаю. Перше, якщо ви підписали податкову декларацію протягом тридцяти днів з моменту прийняття на роботу та щорічно до п'ятнадцятого лютого, то ви отримуєте місячну знижку для платника податків, яка становить дві тисячі п'ятсот сімдесят чеських крон на місяць.
А також можете отримати студентську знижку триста тридцять п'ять чеських крон на місяць, яку отримують платники податку, які готуються до майбутньої професії шляхом навчання. У випадку університету це стосується денної, дистанційної та комбінованої форм, яким ще не виповнилось двадцять шість років. Докторанти денної форми навчання можуть вираховувати знижку зі свого податку до двадцяти восьми років. Знижка поширюється на місяці, в яких ви були студентом від початку місяця. Також щомісячно, якщо ви отримуєте, отримуєте чеську пенсію по інвалідності, можна отримати знижку по інвалідності першого-другого ступенів двісті десять крон на місяць, знижку по інвалідності третього ступеня чотириста двадцять крон на місяць, знижку для власників карт З Т П П тисяча триста сорок п'ять чеських крон на місяць. Ще надається щомісячна дитяча знижка на першу дитину на утриманні тисяча двісті шістдесят сім крон на місяць, на другу дитину на утриманні тисяча вісімсот шістдесят крон на місяць, за третю і кожну наступну на утриманні дитину дві тисячі триста двадцять крон на місяць. Для дитини на утриманні з карткою З Т П П знижка подвоюється. А за дитину на утриманні вважають власну дитину, всиновлену дитину, дитину, яка перебуває під опікою або яка замінює опіку батьків дитини після набуття повної самостійності у прийомній сім'ї, дитина другого з подружжя, власну онуку або онука, якщо батьки не мають достатнього доходу, з якого вони могли претендувати на податкову пільгу. Дитяча знижка надається за умови, якщо це неповнолітня дитина, повнолітня дитина до двадцяти шести років, якщо вона не отримує пенсію по інвалідності третього ступеня та готується до майбутньої професії. Повнолітня дитина до двадцяти шести років, якщо вона не отримує пенсію по інвалідності третього ступеня та не може постійно готуватися до майбутньої професії або займатися оплачуваною діяльністю через хворобу або травму. Повнолітня дитина до двадцяти шести років, якщо вона не отримує пенсію по інвалідності третього ступеня та не може виконувати безперервну діяльність, яка приносить прибуток через тривалий несприятливий стан здоров'я.
Тимчасове перебування дитини поза домогосподарством не впливає на застосування податкової пільги. Це, наприклад, випадки, коли дитина тимчасово проживає в інтернаті чи гуртожитку. Крім усього вище зазначеного, можна отримати додаткову щорічну знижку, які застосовуються після заповнення декларації платника податку за минулий рік та повертаються на ваш рахунок після перерахунку у податковій службі. Ви можете отримати знижку на партнера на утриманні у розмірі двадцять чотири тисячі вісімсот сорок чеських крон на рік. Знижкою користуються лише ті, хто вступив у шлюб або зареєстроване партнерство. Ваша друга половина повинна мати річний дохід менше шістдесяти восьми тисяч чеських крон, до якого не зараховується батьківська допомога, матеріальна допомога та допомога по догляду, стипендія під час навчання, соціальна допомога та соціальні виплати, але враховується допомога по безробіттю та грошова допомога по вагітності та пологах. Ще є знижка за утримання чоловіка чи дружини з карткою Зе Те Пе Пе сорок дев'ять тисяч шістсот вісімдесят крон на рік, яку також можна отримати щомісячно чотири тисячі сто сорок крон на місяць. Картку Зе Те Пе Пе отримує особа з особливо тяжкою функціональною неповносправністю або повною нездатністю пересуватися або орієнтуватися, яка потребує гіда, у тому числі особа з розладом спектру аутизму. При заповненні податкової декларації за дві тисячі двадцять другий рік зі свого податку ви можете отримати так звану знижку на дитячий садок, тобто на витрати на влаштування дитини у садок. Максимальна знижка на одну дитину на дві тисячі двадцять другий рік становить шістнадцять тисяч двісті крон. На двадцять третій рік сума вже становить сімнадцять тисяч триста чеських крон, але ви можете застосувати лише наступного року. Витрати за відвідування дитячого садка розраховуються виключно з витрат за навчання, а не з інших витрат на перебування дитини у дитячому садку. Ця приємна знижка поширюється на дітей, які відвідують державні, приватні або фірмові дитячі садки, дитячі групи та подібні зареєстровані заклади. Але якщо дитина відвідує незареєстровану організацію, наприклад, лісовий садочок, або має приватну няню, то пільга на вас, на жаль, не поширюється.
Окрім усього згаданого, при заповненні податкової декларації за дві тисячі двадцять другий рік можна зменшити податки на так звану неоподатковану частину. Як це працює? Доволі просто. Спочатку розраховується неоподатковувана частина прибутку та п'ятнадцять відсотків із цієї частки має вам повернутися. Наприклад, якщо ви можете відняти тисячу крон від оподатковуваної частини, то у результаті ви заплатите сто п'ятдесят на сто п'ятдесят крон менше податків. Ви заощадите п'ятнадцять відсотків із цієї тисячі. До неоподатковуваної частини прибутку входять такі пункти. Перше. Додаткове пенсійне страхування з державною надбавкою до двадцяти чотирьох тисяч крон на рік. Однак ви можете зарахувати лише внески, які ви сплатили з вашого власного рахунку за окремі календарні місяці понад ліміт у тисячу крон. Таким чином, ви можете повернути три тисячі шістсот крон на рік, тобто п'ятнадцять відсотків від двадцяти чотирьох тисяч. Друге. Страхування життя також може бути зараховане до неоподатковуваної частини прибутку, і ви можете повернути до трьох тисяч шістсот крон на рік. Це повинні бути гроші, які ви заплатили самі, тобто не внески роботодавця. Умова також полягає у тому, що згідно з договором страхова виплата буде виплачена вам не раніше, коли вам виповниться шістдесят років, і водночас не раніше, ніж через шістдесят місяців після укладення договору. Якщо у вас договір, коли гроші виплачуватимуться вам після досягнення певного віку, ви також повинні відповідати умові певної мінімальної страхової суми – сорок тисяч крон для договорів зі стажем страхування від п'яти до п'ятнадцяти років або сімдесят тисяч крон при стажі страхування понад п'ятнадцять років. Три. Відсотки від іпотеки вам допоможуть повернути двадцять дві тисячі п'ятсот крон на рік. Діє додатковий ліміт дванадцять тисяч п'ятсот крон на місяць. Ці ліміти діють від першого січня дві тисячі двадцять першого року. Підтвердження того, скільки ви сплатили відсотків минулого року, банк має надіслати вам автоматично. Якщо ви не отримали його, попросіть їх про це. Ви маєте право на довідку і повинні додати її до податкової декларації. Умова використання кредиту на житлові потреби. Це може бути будівництво, реконструкція або купівля нерухомості, призначеної для постійного проживання. Реєстрація не є умовою.
Також це може бути купівля кооперативної квартири, передача членських прав. Подробиці можна знайти у розділі чотири б Закону про податок на прибуток. Відраховувати позику може тільки особа, яка є учасником. Недостатньо, якщо вони окупляться на практиці. Вирішальним фактором, проте, є особа, яка є вказана в договорі, тобто також у підтвердженні банку чи будівельного товариства. Якщо платить більше, ніж одна особа, лише одна особа може претендувати на відрахування або усі можуть претендувати на нього порівну. чотири. Вартість пожертвувань також можна вираховувати з оподатковуваної частини, але не більше тридцяти відсотків оподатковуваної частини заробітку. Вираховуються пожертвування, які ви зробили минулого року на визначені законом цілі. Окрім класичної благодійності, це, наприклад, культура, освіта, екологія чи фізкультура. Також це можуть бути пожертви, що здійснюються безпосередньо державі Україна, одиницями територіального самоврядування держави Україна, юридичним особам, які знаходяться в Україні, та фізичним особам, які проживають в Україні. Однак у випадку фізичних осіб це лише інваліди, оператори медичних послуг, шкільних установ, притулків для тварин тощо. Це також пожертви на підтримку обороноздатності України, наприклад, військова техніка, зброя, амуніція. Однак вираховувати з оподатковуваної частини заробітку пожертвування, що надаються безпосередньо в Україну, можливо лише у податковій декларації. Платники податків не можуть вимагати їх від свого роботодавця при щорічному розрахунку податків та податкових авансів. Виняток становлять пожертви на рахунок Посольства України у Чеській Республіці. Лінк. Які можуть бути зараховані у щорічному розрахунку податків роботодавця. Умова полягає в тому, щоб загальна вартість пожертвувань у попередньому році сягала щонайменше тисячу крон або перевищувала два відсотки вашої оподатковуваної частини заробітку. Якщо це спільний подарунок подружжя зі спільного майна, то лише один із них може претендувати на податкову знижку, або кожен із них може претендувати на пропорційну частину. Ліміти встановлюються для кожного з подружжя окремо. До податкової декларації необхідно додати квитанцію про пожертву.
П'яте. Донорство крові зменшує оподатковувану частину заробітку на три тисячі крон за кожну здачу крові. Донори кісткового мозку можуть відрахувати двадцять тисяч крон. Кількість відрахувань не обмежена, але не повинна перевищувати тридцять відсотків оподатковуваної частини заробітку. Це одна з форм подарунка, тому зараховується до спільного ліміту. До податкової декларації необхідно додати відповідне підтвердження. Шосте. Членські внески до профспілок також можуть бути відраховані з оподатковуваної частини заробітку. Відрахування відповідає сплаченим внескам, але максимальний ліміт становить три тисячі крон на рік і водночас не може перевищувати півтора відсотка оподатковуваного доходу від працевлаштування. Сьоме. Підвищення професійної кваліфікації допоможе зменшити оподатковувану частину заробітку на десять тисяч крон, якщо ви склали іспити, що підтверджують результати освіти. Ви можете відняти лише фактичні витрати до десяти тисяч крон. Умова полягає в тому, щоб ані ваш роботодавець їх сплачував, ані ви, як підприємець, не декларували їх як витрати. Для людей з обмеженими можливостями ліміт збільшується до тринадцяти тисяч крон, для людей з тяжкою інвалідністю до п'ятнадцяти тисяч. Плата за регулярне навчання у середній школі чи університеті та навчання у автошколі не визнається як витрати на підвищення професійної кваліфікації. Зменшивши оподатковувану частину заробітку на неоподатковувану частину, можна попередньо розрахувати п'ятнадцятивідсотковий податок на прибуток, який потім зменшується за податковими знижками, про які ми вам розповідали на початку цього відео. Хто пропустив, перемотайте. Якщо ви заповнюєте податкову декларацію, може статися так, що податок буде від'ємним числом. Однак зазвичай від'ємне число не можна включати у свою податкову декларацію, і зазвичай ви можете застосувати податкові знижки лише до суми нарахованого податкованого податкового, <laughs> господи, податкового зобов'язання. Винятком є податкова пільга знижка на дитину. Негативний податок може бути виплачений лише платникам податків, які застосовують дитячу знижку. Якщо ця податкова пільга є вищою за розрахованим податковим зобов'язанням, вони отримують від держави суму, що дорівнює від'ємному значенню, у вигляді виплаченої податкової премії.
Скористатися податковою надбавкою можуть платники податку, які у звітному податковому періоді мали дохід від праці або від підприємницької діяльності у розмірі не менше шести розмірів мінімальної заробітної плати. Тобто за дві тисячі двадцять другий рік сума становить дев'яносто сім тисяч двісті чеських крон. Для доходу за дві тисячі двадцять третій рік це буде сто три тисячі вісімсот чеських крон. Дохід від оренди та капітальних активів не зараховується до цього ліміту. Після перевірки податкової декларації, у випадку, якщо ви сплатили зайвий податок, податкова поверне залишок на ваш рахунок. Наразі це усі можливості зменшити ваші податки, які ви сплачуєте у Чехії. І ми сподіваємося, що це відео буде вам корисним та стане у пригоді. От тоді, коли стане у пригоді, напишіть нам про це у коментарях поруч з вашими ідеями для наступних відео та питаннями, якщо у вас вони є, на які ми раді дамо відповідь. Якщо у вас виникло відчуття, що це відео було складним, подивіться його ще раз, а якщо все зрозуміло, цікаво та насичено, ставте лайк. Інстаграм та Фейсбук, як завжди, працюють та чекають на вашу підписку. Дякуємо, що переглянули це тяжке відео до кінця. Слава Україні! До зустрічі! Про лайк не забувайте, адже ми старалися.